Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Будівництво укриттів у закладах освіти, преміювання вчителів, які працюють офлайн, та збільшення коштів на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Підсумки позачергової сесії міської ради дивіться далі. Останніми тижнями ворог почав ще жорстокіше наносити удари по Запоріжжю. Як діяти під час обстрілів та що робити, якщо небезпека вас застала на відкритій місцевості? У Запорізькій інклюзивній бібліотеці з'явились 50 нових книг, написаних шрифтом Брайля. Бачили примірники і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Минулої доби росіяни скинули 3 керовані авіабомби на Костянтинівку, що на Донеччині. Одна людина загинула, ще двоє поранені, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін.
Пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта і лінія електропередач. На місці працюють органи влади та всі відповідальні служби.
У Херсонській області через обстріли минулої доби 5 людей отримали поранення. Вночі російські війська атакували будинок у Дніпровському районі. Внаслідок ворожого терору загинула літня жінка.
На жаль, на подвір'ї будинку травми, несумісні з життям, дістала 61-річна жінка. Мої співчуття рідним і близьким загиблої.
Ввечері окупанти атакували дроном по приватному житловому сектору міста, внаслідок чого значних руйнувань зазнав одноповерховий житловий будинок. Ще 10 домоволодінь зазнали пошкоджень. Внаслідок атаки поранено 4 людей.
Вночі та зранку росіяни здійснили 18 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 49 вибухів.
Тим часом сили оборони атакували морський нафтовий термінал у Феодосії в окупованому Криму. Це підтвердили у Генштабі. В районі об'єкту зафіксовано займання, наслідки ураження уточнюються.
Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовуються, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають.
Зранку ворог атакував Запоріжжя кабами. Удар прийшовся по об'єкту інфраструктури. Про це повідомив Іван Федоров. Поранені троє працівників, в одного мінно-вибухові травми, двоє інших проходять обстеження у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. А минулої доби в Гуляйполі внаслідок удару FPV дроном літня жінка отримала поранення ніг та контузію. Постраждалу госпіталізували до лікарні. Також внаслідок атаки загорівся автомобіль. Минулої доби окупанти завдали 9 авіаударів по Левадному, Полтавці, Новодарівці та Кам'янському. Загалом обстріляли 13 населених пунктів регіону.
Вісім обстрілів РСЗВ накрили Гуляйполе, Оріхів, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. 141 артобстріл завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Преображенки та Левадного. Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку оператори ударних безпілотників першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» за допомогою тепловізійного FPV-дрона знищили КАМАЗ, який доправляв боєкомплект на позиції ворога. З початку Великої війни рятувальники вилучили і знешкодили на території області понад 8800 одиниць вибухонебезпечних предметів. Через посилення російських обстрілів Запоріжжя надзвичайники вчергове нагадують про правила поведінки у разі загрози ворожої атаки та про поводження з вибухонебезпечними предметами. Рятувальники закликають заздалегідь ознайомитись з укриттями, які поруч з будинком, і користатися ними під час повітряної тривоги. Це найбільш надійний спосіб зберегти життя під час небезпеки.
Вам необхідно пам'ятати про наступні правила безпечної поведінки у разі початку або артилерійського обстрілу, або бомбування. Це правило найпростіше, яке рятує життя, здоров'я громадянам. Це правило двох стін. Тобто будь-яке приміщення, яке захищене від зовнішньої середи двома стінами, є найбільш безпечним у вашій оселі. Це може бути зазвичай або приміщення коридору, або приміщення санітарних вузлів, або ванна кімната. Чого не можна робити, коли відбуваються обстріли? Не можна ховатися на сходових клітинах, не можна ховатися у арках, не можна ховатися біля транспортних засобів. Що необхідно робити, якщо обстріл вас застиг на відкритій місцевині? По-перше, зберегти вже спокій за можливості і використовувати у якості укриття будь-які особливості ландшафту, які ви побачили. Це можуть бути звичайні ями, канави, траншеї.
Ні в якому разі не можна чіпати, переносити, зрушувати з місця підозрілий предмет. Тому що, ну, чому кажу підозрілий? Тому що поки його не ідентифікували як вибухонебезпечний, для вас він підозрілий предмет. Коли ви дзвоните на лінію 101, 102, а це два основних офіційні лінії зв'язку, на які треба повідомляти про виявлення підозрілого предмета, лінія 101 та 102.
Діти – найбільш вразлива категорія. Дорослі мають регулярно роз'яснювати їм правила поводження у надзвичайних ситуаціях, наголосили рятувальники. У допомогу малюкам серія дитячих коміксів від пса Патрона, яка відтепер виходить у друкованому вигляді.
Звертаюся до батьків з проханням у кожного дня знайти 3 хвилини для відвертої розмови з власними дітьми про основні елементарні правила безпеки і поводження під час обстрілів, під час виявлення підозрілих предметів, тому що навіть дорослі батьки не зможуть ідентифікувати вибухонебезпечний предмет чи ні. Для цього потрібні відповідні фахівці. Для того, аби кваліфіковано проводити роз'яснювальну роботу з дітьми, ми співпрацьовуємо з різноманітними організаціями благодійними, в тому числі з ЮНІСЕФом, який вже випустив 5 коміксів від песа Патрона, які дуже подобаються дітям.
Допомога мешканцям постраждалих будинків, преміювання працівників, які задіяні у ліквідації наслідків ворожих ударів, та передача міським комунальним службам додаткової техніки. Такі питання стали ключовими під час засідання позачергової сесії міськради. Майже 3 мільйони гривень депутати спрямували на ліквідацію аварійного стану 14-ї амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10 та управління капбудівництва. Кошти використають на ремонт покрівлі та заміну вікон. Також депутати спрямували понад 21 мільйон гривень на адресну матеріальну допомогу на відновлення покрівель, що були пошкоджені внаслідок ворожих атак.
Ми в місті запровадили таку програму, де людина приватного будинку зможе отримати 58 тисяч гривень коштами для того, щоб розпочати ремонт своєї покрівлі. Десь це буде достатньо, десь це буде недостатньо, але це буде реально можливість хоча б просто створити умови для житла і для проживання. Це разова допомога. По-перше, в нас складнощі з людьми, тобто в нас немає такої кількості зараз працівників, немає спроможності залучити таку велику кількість підрядних організацій, які б 363 будинки, уявіть собі. Це дуже велика кількість роботи. Тому ми даємо ці кошти родині, власнику цього житла, а він вже вирішує, що він буде робити.
Водночас у трьох районах триває відновлення будинків, що постраждали внаслідок ворожих прильотів. Багатоповерхівку по вулиці Олександрівській, 67, яка постраждала внаслідок російського обстрілу 29 вересня, буде відбудовано. Депутати вже виділили 50 тисяч гривень на передпроєктні роботи по цьому будинку.
Після проведення візуального обстеження та укладення договору на технічне обстеження та за попередніми висновками стало нам відомо, що будинок все ж таки підлягає відновлення. І разом з тим ми отримали заяву власників цього житлового будинку щодо намірів його відновлення. Тому ми пропонуємо включити його до нашої програми відбудови. Поки що кошти у розмірі 50 тисяч перерозподіляються з будинку Сталеварів 16 на цей будинок для початку, так скажемо, предпроектних робіт.
Працівники концерну МТМ за допомогою власної техніки відправили на переробку пошкоджені корозією труби. Таких комунікацій чимало, особливо після капремонтів з підготовки до опалювального сезону. Їх зберігають на спецмайданчику однієї з котелень Комунарського району. І хоч мережі аварійні, зношені та в корозії, їх можна використовувати і надалі, але вже після оновлення. Працівники концерну відправляють зношені труби на комбінат «Запоріжсталь» для переплавлення. Загалом такі роботи здійснюють регулярно по всьому місту, а тривають вони близько 4 місяців. Всі отримані кошти за металобрухт перераховують до міського бюджету.
Демонтированные трубы.
Демонтовані труби вже такі, які сильно побиті корозією, привозяться на спеціальні майданчики котельні концерну. Ближче до зими ми починаємо вивозити ці та здавати на Запоріжсталь. У нас є укладений договір з підприємством Запоріжжя, і ми здаємо їх на переплавку.
50 книг шрифтом Брайля тепер маємо у Запоріжжі. Літературні твори, ретельно відібрані зі шкільної програми, будуть доступні до читання у всіх бібліотеках. Їх, а також наочну демонстрацію друку шрифтом Брайля презентували в бібліотеці у Південному мікрорайоні. Детальніше в сюжеті Ірини Чернової.
Дивіться, ось сама обкладинка також, бачите, з крапочками? Це також назва.
А яка вона називається?
Насправді Брайль дуже часто, ось є назва, якщо ви про назву питали. Насправді Брайль дуже часто, скажімо так, зустрічається у звичайному житті. Можливо, ми просто не звертаємо увагу, але, наприклад, у лікарнях, часто у ліфтах є такі крапки, щоб ми розуміли, який поверх або куди нам повертати. Ну, так придивіться, насправді дуже часто зустрічається.
З червня у нашому місті реалізують проєкт «Бібліохаб для кожного». Він є частиною програми з безбар'єрності, яку в місті затвердили на 24-30 роки. Зручні книги великого розміру з тактильними ілюстраціями, виконані з використанням шрифту Брайля. Це справжній подарунок для запоріжців з вадами зору.
Книги унікальні, виконані вони завдяки підтримки також Українського культурного фонду та за партнерством із ресурсним центром «Безбар'єрна Україна». Департамент культури і туризму писав грантову заявку разом з бібліотеками Запоріжжя і отримали грант на суму майже 800 тисяч гривень на реалізацію цього проєкту.
Перед замовленням нових книг працівники бібліотек міста ретельно проаналізували попит та обрали найпопулярніші серед юних читачів твори. У підсумку замовили 10 книг по 5 примірників кожної. Видання всі українських авторів. Це казки, оповідання, міфологія та решта жанрів художньої літератури, представлених у шкільній програмі.
У нас є подібні книги, є також дитячі, але такої кількості і таких гарних ще не було. Бо вони дуже яскраві, вони мають навіть тактильні малюнки, і дітям це буде ще приємніше.
Якщо акуратно з ними, скажімо, обращатися, якщо пильнувати, щоб їх не шкрябали, добре зберігати, то вони доволі довго можуть слугувати. Всі книги, всі там абетки, що друкуються шрифтом Брайля, друкуються на більш щільному папері, він особливий, на звичайному не можна друкувати, він просто буде рвати аркуш.
Окрім презентації власне самих книг, організатори заходу влаштували демонстрацію друку. Гості побачили на власні очі, як звичайний текст або малюнок з допомогою спеціального принтера оформлюють шрифтом Брайля. А малеча змагалася, хто із заплющеними очима першим вгадає на дотик, який тактильний малюнок зображений на аркуші.
Справді, мені здається, краще починати, ну, якщо там вивчати мову чи розуміти, то не одразу по книгам, а як ви бачили, така дерев'яна табличка в нас є, по ній трохи краще орієнтуватися, яка саме буква, яка саме цифра, як позначаються знаки. І коли вже трошки зрозумієш, як це виглядає, потроху-потроху переходити на книги.
Левова частка нових тактильних книг призначена для користувачів Запорізької інклюзивної бібліотеки. Книги планують передати туди після того, як бібліотеку приведуть до ладу та ліквідують пошкодження від ворожого прильоту, що стався кілька тижнів тому. Решту примірників нових книг шрифтом Брайля отримають інші міські бібліотеки. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Першачки з багатодітних сімей Запоріжжя отримали корисні для навчання подарунки. Німецько-українська організація «Блау Гельбес Кройц» передала нову партію гуманітарної допомоги для маленьких запоріжців. А саме 140 рюкзаків зі шкільним приладдям. Майже 70 дітей багатодітних родин отримали в стінах незламного хабу корисні подарунки. Гуманітарний вантаж надійшов до Запоріжжя завдяки співпраці з благодійним фондом «Таврійські зорі 2023».
Я певна, що вказане навчальне приладдя буде корисним, буде використовуватися з радістю. Тішусь, що в цьому році, в цьому навчальному році наші дітки отримали можливість відвідувати школи очно.
Вони виховують і навчають наших дітей, а нині докладають максимум зусиль, аби малеча зростала допитливою, кмітливою та креативною. У неділю 6 жовтня відзначили День працівників освіти. З нагоди свята в обласній філармонії привітали тих, хто присвятив себе дітям. Більше розповість Анна Крамаренко.
Вчителька англійської мови Тетяна Безбородова вже більше 20 років працює в галузі освіти. Жінка зізнається, її робота – це життя. Пані Тетяна каже, обрала свою професію не випадково, оскільки сама із вчительської родини.
У мене дідусь, мама, бабуся, тобто і так склалося, що, знаєте, як доля склалася так, що все ж таки перейшла до школи і працюю, продовжую працювати з дітьми. Робота – це моє життя. Це моє життя, це повсякденне, це радість, це натхнення. І навіть ось такі ситуації важкі, військовий час, ти приходиш і це тобі дає спокій, ти розумієш себе потрібним, ти розумієш, що ось прийшов, подивився в очі дітей, і тобі стає легше, що ти не просто так прожив цей день.
У святковий для освітян день кращим працівникам під час урочистих зборів вручили відзнаки. Вчителям, які стали на захист України, очільник області передав відзнаки президента за оборону України. А серед лауреатів щорічної обласної педагогічної премії Тетяна Безбородова. А директорці Запорізького січового колегіуму Валентині Єршовій вручили медаль за розвиток Запорізького краю. Вона вже близько 50 років трудиться на освітянській ниві, а ще наголошує, обрала найкращу в світі професію.
Мабуть, доля так склалася, що найкраща в світі професія дісталась мені. Тому що за всі роки я переконалася, що творити майбутнє – це дуже важливо, допомагати дітям ще більш важливо. І мені здається, що кожен вчитель сміливіший, сильніший, мудріший стає разом з дітьми, а це все те ми один одного доповнюємо. То я кожного року переконуюся, чесно кажу, що це найкраща в світі професія.
Вручаючи відзнаки, керівники обласної та міської влади подякували педагогам за їхню нелегку, але вкрай важливу в нинішніх умовах працю.
Я дуже пишаюся тим, що ми маємо таких неймовірних людей, незламних, сталевих працівників педагогічної сфери. Я дякую вам, кожному і кожній, за те, що, незважаючи на виклики щодення в прифронтовому місті, ви навчаєте, ви надихаєте, ви підтримуєте, ви є справжньою духовною опорою для кожної дитини.
Нами було прийнято рішення зробити доплату освітянам, які допомагають нам виводити в офлайн школи. І вже 2,5 тисячі освітян Запорізької області за вересень отримали додаткові надбавки 25%. Наступні зможуть отримати вже в жовтні і за вересень місяць.
І я впевнений, що днями нам вдасться прийняти рішення. Сьогодні я чітко розумію, що не всі задоволені цією новацією, але протягом декількох тижнів нам вдасться прийняти рішення, щоб всі вчителі, хто знаходиться на території міста Запоріжжя, але ще сьогодні не мають змогу вийти в офлайн, абсолютно всі вчителі будуть отримувати доплату.
Під час заходу Іван Федоров нагадав, що нині в області будуються 7 підземних шкіл. Незабаром розпочнеться зведення 8-ї. А ще в навчальних закладах започатковане безплатне харчування учнів перших-четвертих класів. Також очільник регіону наголосив, що в Запоріжжі з'явиться надсучасна фабрика-кухня. А ще Запоріжжя – лідер в Україні з укомплектованості шкільними автобусами. По завершенні офіційної частини усі присутні переглянули концертну програму, підготовлену колективом обласної філармонії. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Понад 1000 студентів цьогоріч вступили на перший курс Запорізького національного університету за ступенем бакалавр. Здобувати фахову освіту доєдналися і вступники до коледжів від університету. Традиційно для першокурсників влаштували посвяту у студенти. Різноманітні активності та розваги організував Центр культури вишу. Облаштували у студмістечку кілька локацій, зокрема аерохокей, стійки з попкорном, коктейлями, а також встановили волейбольне кільце. Також першокурсники заспівали разом «Червону руту».
Я скажу, що в коледжі набагато цікавіше, ніж в школі, тому що в коледжі там багато цікаво. Ось сьогодні у нас був день вчителя, там з іншої групи виступали дівчатка. А також я як культурний сектор своєї групи проводив мафію для своєї групи. В основному дружня. Ось я прийшов з людьми з моєї групи.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Я впевнений в тому, що ви будете сильними. Коли пройде 10, 15, 20 років, ви ще будете згадувати цю сторінку в вашому житті, коли ви поступили і навчалися в університеті, а у вас дуже багато буде активностей. Отже, я вас вітаю на нашій площі, в стінах Запорізького найкращого університету. Впевнений в тому, що вам сподобається.
Вчились готувати страви грузинської кухні, а потім частували один одного. В одному з ресторанів Запоріжжя у День міста для малечі влаштували смачний майстер-клас. Що готували діти, бачила Ірина Чернова.
Зараз я добавлю борошно і розмішуємо з борошном.
Близько 15 дітлахів цього дня завітали до ресторану грузинської кухні, аби власноруч приготувати смачні хачапурі по-аджарськи.
Зазвичай ми вчимо наших дітлахів грузинським рецептам, а вони потім вже там розповідають своїм батькам і вже вчать їх вдома. Це буває майстер-класи або хінкалі, або хачапурі.
Робота з тістом завжди дітям подобається. Складнощів у нас не буває. Кожен веде себе по-різному, але завжди з ними весело, з ними цікаво. І ти заряджаєшся цією енергетикою дитячою, і хочеться ще щось робити для них.
Шеф-кухар та його помічник допомагали дітям змішувати борошно з олією, додавати спеції, а потім вимішувати тісто. Під час готування діти ділилися й тим, що вже самі вміють робити, а ще питали поради у шеф-кухаря.
Душі туди положить, адже ми його подаруємо тим, кого любимо. Чи самі з'їмо?
Самі з'їмо.
Самі з'їмо? От, молодчинка. І для мами потрібно дуже смачно приготувати, так?
Мене вдома вчив готувати бабуся. Я люблю готувати листя. Я своїм хачапурі сьогодні пригощу матусю.
Я вмію хінкалі, кекси, печиво, торт і кекси.
Я вмію кекси, піцу, пироги та печеньки.
Мене вчить вдома готувати бабуся.
Мене вчить вдома готувати мама.
Шеф-кухар приділила увагу і батькам юних кулінарів. Головна порада для усіх родин – самим готувати з любов'ю і залучати дітей за їхнім власним бажанням.
Адже хтось із нас добре готує, хтось добре складає вірші, пише пісні, хтось захищає нашу батьківщину. Тому у кожного свій хист і не потрібно змушувати дитину робити те, чого вона не хоче, не буде. Адже зараз у нас багато закладів, де можна просто прийти і смачно поїсти.
Дочекавшись найголовнішого моменту, діти складали свої смачні хачапурі у коробки, які заздалегідь розмалювали та підписали. Дегустувати страви маленьких кухарів мали їхні батьки, але пощастило не всім.
Я подарую свій хачапурі мамі.
Я трішки сама, трішки мамі, трішки тату.
Я вмію готувати піцу, суп і різні страви. Мені було складно зробити тісто, а легко зробити начинку. І я подарую свій хачапурі мамі.
Ти сама любиш їсти хачапурі?
Да. Я свой хачапури сама съем, потому что батьки уже съели свое.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.